Ще хотів показати з обратної сторони ось ці насоси підкачки на паливну апаратуру тракторів Ю М З М Т З. Просто вам поближче наведу, а ви уважно дивіться. Ось це самий бюджетний Китай. Підробка під Аспі. Ось так виглядає з цієї сторони. Навіть можу ще ближче. Наступний варіант також Китай, але вважається покращений. Ходить трошки краще по відгуках наших клієнтів. І трошки дорожчий. Ось такий. І третій варіант від бренду Чита. Зовсім все інакше зроблено тут. Ось подивіться. І має самий, ну, з виду якісніший вигляд. Хто в цьому розбирається, напишіть, будь ласка, який з варіантів, на ваш погляд, кращий. І наступне відео кажу вам ціни, я думаю, вам буде цікаво, тому що, ну, дуже сильно різні.